Вибігла в незапланований ефір, тому що в мене для вас новини є. Я повідповідаю трошки вам на запитання в цьому ефірі, але насправді ефір зараз буде не зовсім про США, не зовсім про це. Зараз почекаю ще людей і розкажу вам про свої особисті зміни. Насправді, це такий буде трошки особистий ефір. І зараз подивимось, чи до нас приєднаються люди, тому що ефір не запланований, але я впевнена, що зараз почнуть люди приєднуватись. Ефір буде трошки про особисте, але, звичайно, я повідповідаю також на такі ваші питання, якщо у вас є по США, хто тут приєднується, давайте сердечки, лайки. І я хочу просто поділитись з вами тим, що відбулося у мене в житті за останні кілька років. Привіт, привіт, що нового? <laughs> Зараз будемо говорити про те, що нового. Друзі, хто приєднується, ефір буде не зовсім по темі США, трошки особисто розкажу про свої зміни, але повідповідаю вам на питання теж, тому лишайтесь. Спасибо вам за інформацію і вашу роботу. Друзі, поки люди приєднуються, я почну. Чому я вийшла в це незапланований ефір? Можливо, ви вже бачили зі мною в попередньому ефірі дівчинку Наталю. Так, і вона вже робила тут і рілси, вона буде виходити в ефіри. Я хочу пояснити вам, чому я долучила ще людину до проєкту Anna in USA. Можливо, ви за мною слідкували в інстаграмі, можливо, ви бачили, я проходила через певні трансформації. Тут у мене було і голодування на воді 7 днів, і такі дуже шалені ментальні трансформації. Америка мене дуже сильно змінила. Насправді, я вже більше 10 років в темі психології, розвитку, але я більше споживала інформацію. Тобто я цікавилась, там, да, ходила на вебінари, семінари, проходила якісь навчання, але практик активних я ніколи не робила. Тобто я знала, але нічого з цим не робила. І життя отак от, да, змушує в деякий момент тебе просто питати, чому, чому так, чому так, чому так постійно все відбувається. Да? І от якийсь момент я почала робити, активно займатися вже, ну, використовувати ту інформацію, яку я дізналась на своїх семінарах, практиках. І от за 3 роки я дуже сильно змінилась глибинно. Я вам хочу сказати, що я пройшла і бідність, і аб'юзи, і зради, і що я тільки не пройшла. Я вам тут кину посилання на своє відео про свій шлях. Я з Маріуполя, я росла в шаленій бідності взагалі. Тобто це така бідність, коли там нема що їсти, там мрія, у кого хтось їздив на машинах, мої однолітки, да, а я там взагалі просто дивилась і думала, що це не про мене. Потім вийшла заміж І так само все продовжувалось, тобто по фінансам все було не так, були просадки, вага зайва, я з нею боролась постійно в своєму житті. У мене були проблеми завагітніти, я проходила, в мене було більше ніж 7 хірургічних втручань. Це не для того, щоб я вам пожалілася, просто хочу вам показати насправді глибину, через що я пройшла, і я впевнена, багато людей через таке саме проходять навіть іще більше. Але це мене не зламало, це просто дало мені шлях до себе. І я почала питати, чому, як мені це змінити, що я можу зробити. І я пройшла цей шлях сама, я змінила своє мислення, я змінила своє ставлення до життя взагалі глибинне. Я позбавилась страхів, я позбавилась зайвої ваги, в мене зараз суперстосунки, народила другу дитину. Я собі просто навіть не дозволяла народжувати дитину, тому що я вважала, що я товста і мені не можна народжувати, бо я буду ще товстіша і капець. В результаті я собі це дозволила. Це було ЕКО, і гроші на це знайшлись, більше 20 тисяч доларів. І я дозволила собі жити. Я жила в режимі виживання 35 років. Тобто в мене боліла шия, спина, постійні, горло в мене постійно боліло, тому що я не говорила ніколи ні і взагалі мовчала про свої потреби. І це насправді дуже особистий ефір такий, я не планувала, але я вам хочу розказати. Я жила в якийсь момент, просто, знаєте, не розуміла, навіщо я прокидаюсь, тобто, щоб що. Так, в мене завжди були якісь гроші, приходили, я така активна людина, я спілкуюся, завжди на позитиві, але в глибині я не відчувала взагалі, хто я, навіщо я тут, що я тут роблю, навіщо мені прокидатись. Я зривалась на свою дитину постійно. Оця просадка, відповідно, була у всіх сферах життя. Хоча зовнішня я ніколи цього не показувала, я така сильна жінка, яка все на себе, да, тягне, і ніхто не знав, через що я проходжу. Майже тільки дуже близькі люди, і то. І я просто хочу сказати, що цей режим виживання, з нього можна вийти, що це не норма, що так жити не норма. Зараз, коли я перейшла в режим життя, я зрозуміла, що все було в голові. І я думала, що я лініва, що я все кидаю, починаю і кидаю, починаю. Я думала, що це просто, ну, я така, що, ну, мені нічого вже не допоможе. Ну, я така народилась, от, ну, напевно, так і буду жити. Ну, не пощастило мені. Але потім я зрозуміла, що я носила в собі багато родових програм, які не мої, яких установок там про бідність, про гроші, про те, щоб не висовуватись. І оце все я зрозуміла, що просто це все можна змінити. Якщо працювати з мисленням зі своїм, це можна змінити. І це може змінити кожна людина. І це не треба багато дуже сильно сили, часу на це втрачати. Мені знадобилось 3 роки для того, щоб я от через цю трансформацію пройшла. І я просто вивела систему. Якщо ви зі мною, ви знаєте, що я люблю пояснювати простими словами складне, да? Я люблю так якось все доносити, систематизувати.
І я просто зрозуміла, що це моє покликання далі. Не просто розказувати тут про США, а дійсно ділитись, як можна вийти з режиму цього виживання. І я це роблю на своїх тренінгах. В мене буде найближчий 27 липня. Ви можете на нього прийти. Я лишу посилання в описі. Будь ласка, приходьте, якщо вам це цікаво. Я розумію, що тут тема США на цьому каналі, тому я не очікую. Але якщо вам відгукується, якщо ваша зараз от прям душа хоче, от знаєте, прокидатись, коли в тебе є енергія, що ти розумієш, навіщо ти на цьому світі, коли ти спокійний, коли ти ні на кого не зриваєшся і незалежно від зовнішніх обставин. Тобто в мене нічого не змінилося. Я як була там ще без грін-карти, я так і без грін-карти. Але я дозволила собі, я купила будинок нарешті. Сьогодні там їздила, зроблю рілс про це, забрала ключі. Боже, де я, дівчинка з Маріуполя, і тут я забираю ключі від будинку, який коштує майже мільйон. Це просто, ну, для мене це був якийсь, знаєте, дисонанс когнітивний. Я не вірила, що це можливо, тому що я жила постійно, в мене немає нікого там, якихось спадків, да? Мені ніхто нікого нічого не дарував ніколи по грошам. І тут вдруг таке відбувається зі мною. І я зрозуміла, як бути собою, як себе полюбити. І це все не магія, і це все ніякої там езотерики, це фактично просто програмування нашої підсвідомості. І я, до речі, почала, коли це робити, я почала з однієї вправи, яка в мене займала одну хвилину в день. Просто одна хвилина в день я це робила, і це активувало ті частини моєї підсвідомості, які відповідають за дію. Тому що коли ми знаємо, але не робимо, нічого не зміниться. І я отак і знала, але не робила. Там, я навіть якісь пробувала медитації, щось, але нічого мені не допомагало. А потім я почала робити цю вправу, в мене запустилась процес на дію, і я почала робити там інші практики, вправи, да, там потрошку, потрошку. І я оце, правда, сама, без системи, як сліпе котенятко, це все проходило. Але я вивела цю систему для того, щоб кожна людина могла це зробити, хто захоче, легко. І оце і є суть цього прямого ефіру, коротенького. Я хочу сказати, що на каналі ви будете бачити багато Наталі. Я їй довіряю так, як собі. В неї дуже схожий вайб на допомогу людям, і вона горить темою США. Це для неї прям кайф. Да? Вона любить це, і вона хоче робити багато контенту на цю тему. Я, навпаки, мені зараз тема США вже менш-менш цікава, тому що я бачу, що вже є люди, які дають адекватну, класну інформацію, ви без мене не пропадете. Але мій канал так і лишається, а не USA, мій платний телеграм-канал, там, де я теж відповідаю.
Але канал YouTube, ви будете бачити багато Наталі тут, яка буде робити саме тюторіали, все по США, все корисне. Тому суть каналу не міняється. Змінилась я, я переходжу в іншу нішу. І тому <clears throat> инфо-цыгане, факт, миллион упал. Мне миллион не упал. Я, до речі, не кажу, що в мене є мільйон доларів. Я купила будинок в mortgage, в іпотеку. І, до речі, моя трансформація, вона не про те, що там підіть помедитуйте і на вас впаде мільйон. Не впаде на вас мільйон. І не впаде, навіть 100 тисяч не впаде, якщо ви зараз в боргах. А я це проходила поступово, я поступово піднімала свої фінанси. І, до речі, я почала заробляти до того, як я робила якісь інфопродукти на цю тему. В мене моя техніка почала працювати до того, як я почала розказувати людям про це. Але хто повірить, хто повірить, мені насправді це не важливо. Я знаю, що є люди, які відгукнуться, і вони прийдуть до мене на тренінг і побачать, як це працює. У мене зараз в живому потоці мого курсу люди проходять таку шалену трансформацію. Ми разом з ними просто riдаємо на зум-сесіях, коли глибинно я бачу, яка в них є програма, що в них тримає. Я просто входжу в людину, і я розумію, яка в неї програма найосновніша. Я не знаю, як це дар від Бога, як хочете називайте. Я не знаю, звідки це в мене взялось. Напевно, це було моє призначення з самого початку. Просто розуміти людей, допомагати їм. І я від нього довго відмовлялася, якби це в собі намагалась запихнути, але зараз я вже цього не буду робити. Тому суть відео не про це, а суть відео про те, що я хочу вам розказати, як переходить цей канал, що ви будете бачити Наталочку, мене ви будете бачити в інстаграмі, мене ви будете бачити тут інколи теж в ефірах з Наталією. В моєму закритому телеграм-каналі я теж буду. Так. Аня, ніби говорите про мене. Мне очень нравится украинский язык, нелегко, читаю ваші коментарі. Дякую за збереження на лоєрів кошти і нерви. Так, спасибо за информацию, вашу работу. Пожалуйста. Для меня кожен відеоролик, кожне те, що я роблю, відповіді на питання, хто знає зі мною, хто давно, що, хто мені в інстаграм написав, я відповідала. Це було ніколи не для лайків і не для піару. Просто я по-іншому не могла, я така людина, по-іншому я не можу існувати. Це, напевно, просто я ж кажу, я просто вийшла в своє призначення у житті, і моє призначення – це допомагати людям. Але я зможу допомогти тим людям, хто проходить через ті речі, про які я сказала, тому що я через них пройшла, через відсутність енергії, через аб'юзивні стосунки, через токсичних друзів, через зради, через безгроші, коли нема грошей, коли бідність, коли борги. В нас бізнеси постійно рушились, ми тільки побудуємо щось, бах, обламилось. І от я через це все пройшла. І я це змінила, і я знаю, що це може кожна людина змінити.
Спасибо большое за курс английского, вся семья изучает. Очень интересно проходят занятия. Вы молодец. Я наконец-то нашел, что и моей семье подошло. Я очень рада. Я очень рада за вас. Вот. Ну, видите, у меня всегда было такое, что вот какие-то курсы мне хотелось делать, мне хотелось делиться, что-то создавать. Но вот представьте, я сомневалась так в себе. Даже мои первые видео, которые я делала здесь на канале, на Ютубе, когда я их только снимала, я вот сняла, записала там это видео, там инструкцию, видеоинструкцию. Я на нее смотрю, думаю: боже, ну она такая убогая, там нет дизайнера у меня, нет монтажа, а у всех так красиво, а у меня вот такое, ну куда я это поставлю? Вот у меня такое было сомнение. А потом я просто думаю, ну бог с ним, ну как есть, ну ставлю. И сколько вас сэкономило денег на этих инструкциях, и как сколько людям я помогла. І я от очень постійно я боролась ось цим. От в мене виникне якась ідея, да, щось мені захочеться зробити, а я себе: та куди ти? Та в таких, як ти, мільйон, куди ти лізеш? Та в тебе не так, та ти бачила себе, та ти бачила свої там 100 плюс кілограм. І я от настільки себе цим заганяла внутрь просто, да, отак от себе запихувала молотком вниз, куди ти висовуєшся, куди ти лізеш. А потім я зрозуміла, що в мені просто сиділа програма запрограмована, у нас на рівні ДНК записана програма про «не висовуйся». Вона в нас на рівні ДНК. А в українців так це просто прям у кожного другого. І в мене ніби була ця програма, і це була не я. Але все одно, бачите, моя душа, вона дуже хотіла допомагати, тому, незважаючи на оці всі знецінення себе, я все одно робила. І оце допомогло мені вийти на це. Це такий дуже відвертий ефір виходить. І оце знецінення, я через нього пройшла, але я все одно робила. А потім, коли я забрала цю програму з себе, Боже, це такий тягар, це ніби я ходила з чугунним бетонною валізою все життя, яка важить 300 кілограмів, і я про неї не знала, і мені здавалося, що це я така. А потім я її скинула, я така: бляха-муха, так можна було. А що так можна було? А що можна? А можна себе цінувати просто так, от тому що ти такий є, можна себе приймати будь-якою, якою є. Це не означає не змінюватись. Приймати себе – це не означає не хотіти змін, покращити здоров'я своє. Не в тому. Приймати себе – це просто коли ти глибинно себе приймаєш, і в тебе до себе здорова критика. Тобто, ага, Ань, можна тут це покращити, це покращити, але ти себе не вбиваєш цією критикою. І я просто, ну, от насправді дуже вдячна взагалі проекту Anna in USA, навіть в цій ситуації вона мене виштовхнула, вона змусила мене йти вперед, робити.
І отут я розкривалась насправді. І дуже вдячна тим, хто був зі мною. Зі мною багато людей з самого початку, і вони бачили, як я змінююсь, і мене підтримували. І казали мені: "Аня, робіть, це потрібно, нам це потрібно. Якби не ви, напевно, я б не робила". Тому що оця самокритик в голові дуже шалений був, шалений, що я якась не така, все не так, і не роби, і там у всіх краще, ніж у тебе. Але коли я бачила, читала коментарі, я читала вдячність від людей, і я розуміла, що це потрібно. І думаю, та хто я така, там, що я там переживаю, як я виглядаю. Яка різниця, як я виглядаю, якщо це відео може там допомогти родині багатодітній, да, там ще комусь. І от я через це, через такі думки я продовжувала робити те, що я роблю насправді. І я дуже вдячна цій взагалі можливості. Вы универсальны, идите вперед, творите и помогайте, Бог с вами. Выбросьте негативные мысли в окно. Выбросила, вот поэтому иду, поэтому я и делаю то, что я делаю, потому что я выбросила наконец-то эту неуверенность и мысли, я поняла, то, что я делаю, это нужно, и поэтому я это делаю. Вот, друзі, я вам дуже вдячна, хай вам Бог допомагає. ID з зірочкою дають тільки на період статусу. Так, Real ID, Надічка, дають тільки на період статусу. Це коротенький ефір. Сказати вам, що зі мною відбулось. У посиланні я лишу вам посилання на мій тренінг, хто захоче, нікого не змушую туди приходити, кому відгукнеться, приходьте. І знаєте, що Наталочка буде виходити в ефіри, і як я просто робити ефіри саме по відповідям на питання, і кажу, все, що каже вона, я їй довіряю на 100%. Тобто це вона не адвокат, вона тут не для того, щоб на вас заробляти. В неї покликання, вона дуже хотіла YouTube-канал розвивати, і вона дійсно щиро хоче розвивати YouTube-канал і робити багато контенту корисного людям. В неї дійсно оця іскра є така сама, як у мене, на допомогу людям. Тому я думаю, що ви побачите це і познайомитесь з нею. Я вас закликаю приходити до неї теж і в Інстаграм, кому цікаво. Познайомтесь з цією дівчиною, і ви будете її тут багато бачити. Ну що, друзі, я буду чекати, хто подивиться запис, можливо, хтось подивиться, да? Я буду чекати від вас якихось коментарів, підтримки <laughs> мені в мою нову дорогу. Да, тому що я зовсім іду в іншу сферу, в іншу нішу, там, де мені нічого не зрозуміло, мені там було страшно туди йти, але це моє покликання, і я йду далі допомагати людям. Ви просто дуже сильна жінка, так тримати. Я думаю, що кожна наша українка, вона має в собі таку силу, але насправді сила, вона йде не коли ми валимо на себе все і йдемо, а коли ми стаємо м'якими. От тоді ми дійсно, коли ми дозволяємо собі бути слабкими, ми тоді дійсно знаходимо справжню силу в нас. От коли ми дозволяємо собі бути слабкими. І я зараз просто дозволяю собі бути з вами тут слабкою, такою, яка я є, без сумнівів, без якоїсь самокритики, що про мене подумають люди.
І я хочу показати вам, що це не так страшно, як це може згадатись. Да? Якщо ви думаєте переходити в іншу нішу, відкривати якусь справу, змінювати якісь старі стосунки. Повірте, зміни, вони страшні лише коли ми про них думаємо. Коли ми це робимо, страх відступає насправді. І ми просто робимо. І ціна лишити все як є, якщо у вас щось не влаштовує, вона інколи набагато дорожча, ніж ціна зміни. Тому змінюйтесь, друзі, працюйте над собою, працюйте з мисленням, воно того варте. Кожна слізинка, воно того варта насправді. Спасибо, що искренне поделилась. Можна до вас приєднатись в Телеграм. Так, я, до речі, лишу свій безкоштовний телеграм «Колесо жизни», там, де про коучинг. Хто хоче, приєднуйтесь до мене, будь ласка. І інстаграм свій лишаю, хто мене не знає в інстаграмі, тому що цей контент на тему розвитку, він буде саме в інстаграмі і в телеграмі. Лишу посилання на тренінг. Приходьте, люди. Дуже вам дуже-дуже вдячна. Я просто хочу, я не знаю, якщо ви відчуваєте, надати вам оцей стан, передати мій, такої любові, такої вдячності. Я просто хочу вам його передати через екран. Якщо ви його приймете і відчуєте, я сподіваюся, ви відчуєте, що це можливо просто жити, а не виживати. Всім па-па, друзі, до нових зустрічей. Я не прощаюсь з вами.